Добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Василю, проясніть ситуацію з обох боків. Чи є ці протести польських фермерів виправданими? Чому вони так роблять, особливо в такий спосіб, висипаючи на дорогу українське зерно, що неабияк обурює українців, так зі зрозумілих причин, чи можуть це бути провокації?
Ну, дивіться, коли протестують, страйкують люди, захищаючи свої права, це нормальні речі. І в Європі, і в нас в Україні це все прекрасно. А те, що зробили там ці провокатори, висипавши зерно на дорогу, ну, поляки є християни, і зробивши такі речі, вони вчинили гріх. І нехай звернуться до своїх священників, до своїх єпископів, їм пояснять, що так не повинно робити. Але там є друга сторона медалі. Там є дійсно антиукраїнська партія «Конфедерація», і ми це всі прекрасно знаємо. І вони це провокують, ну, невідомо, чи їх там підживляє Росія, і чи їм платять гроші, але вони це чітко робили і роблять все, щоб зіпсути стосунки між нашими країнами. І це є правда. Чи буде уряд сьогоднішній на це дуже сильно реагувати? Ну, у них скоро будуть місцеві вибори. І я думаю, що вони дуже сильно реагувати не будуть. В першу чергу вони будуть захищати інтереси своїх громадян, рільників, які вийшли на протести. Те, що ці люди, певні особи вчинили злочин, ну, повинна працювати поліція, повинна працювати прокуратура, і повинні за ці речі, такі речі повинні бути наказані. Ну, я думаю, що наше посольство, у нас там дуже, дуже фахові люди працюють, і наш посол пан Василь Зварич, і наш консул пан Олег Пуц, який є в Любліні. Вони фахові люди, я думаю, що вони все відпрацюють і реакція буде. В цій ситуації трошки інша ситуація є справа. Ви розумієте, я особисто, ще працюючи в Любліні, неодноразово звертався до нашого керівництва, щоб вони почали працювати, почали розмовляти з польською стороною, з Литвою, Латвією, Естонією. Ну, на жаль, цього не відбувалося і не відбулося до сьогоднішнього дня. Я прогнозував ті протести, і не тільки ці. Протести будуть ще інші, ви побачите. Тому що агенти російські працюють в Польщі, і не можна сказати, що в Польщі 100% поляків тішаться, радіють, що там українці до них приїхали. Ну, вони допомагають українцям, рятують, як можуть. І дійсно Польща підтримує нас в тій боротьбі проти Московії. Але це не означає, що всі 100% поляків є дуже так нам, скажімо, дружні. Тому треба працювати, треба сідати за стіл переговорів, працювати. Тим більше я наголошую неодноразово, що Нас може врятувати, якщо сьогодні би Польща, Литва, Латвія, Естонія, Україна створила спільний хаб для сільськогосподарської продукції. І це є шанс нам врятуватися, тому що, ви подивіться, не тільки поляки страйкують, і словаки, і угорці, і румуни будуть, і інші країни. Вся Європа фактично буде проти України. Така правда є, на жаль, тому що Україна виробляє дуже багато сільськогосподарської продукції, яка буде конкурентною для інших країн. І тому нам треба з цієї ситуації якось виходити. Тому що ми сьогодні тішимося, що ми вже йдемо до Європи, нас вже приймати будуть. Нічого подібного, ви побачите, деякі країни будуть блокувати наш вступ до Унії Європейської. Ми бачимо приклад, де Туреччина вже скільки років іде до Унії Європейської і не може до сьогоднішнього дня стати членом, повноправним членом Європейського Союзу. І, на жаль, така ситуація може і нас чекати. Тому нам треба працювати в інший спосіб. Але, на жаль, то є проблема, скажімо, сьогодні ще деяких наших урядовців, які цього не розуміють. От сталася проблема тоді, перше блокування, коли пшеницю вивозили, нам не давали вивозити. Ну, поїхали, щось там ніби вирішили, сказали, що вибори закінчуються, все нормально, ми будемо з ними працювати, у нас буде все окей. Ну, бачимо, не стало окей. Там перевізники почали страйкувати, тепер знову рільники вийшли, та знову протестують, там ще хтось вийде, буде протестувати. І це буде весь час. А ми будемо погашати такі проблеми одноразово. Ну, поїхали, щось будемо домовлятися, будемо просити. Не потрібно так працювати. Треба працювати трошки ширше і дивитися на майбутнє. Війна закінчиться. Вона закінчиться, рано чи пізно закінчиться, і ми переможемо в цій війні. Але чи ми будемо членами Європейського Союзу? Ну, це питання. Тому що ніхто над цим не працює. Я розумію, що наші там урядовці, деякі там представники наших міністерств працюють виключно там з Європейським Союзом, вони працюють там з комісіями, все нормально, у нас все прекрасно. Але люди добрі, в нас є ще сусіди. Є поляки, є угорці, є словаки, є румуни. Чому з ними не працюємо? Ну, працюємо з ними, і тут дуже тісно працюємо. Я розумію, що Америка, там наші добрі партнери, ми їм безмежно за це вдячні. Є там Англія, Канада, інші, ми їм безмежно вдячні. Але є сусіди. Працюйте глибше з сусідами, більше працюйте. І тим більше, що з польського боку, наскільки мені відомо, коли я був ще на посаді, і представники ПІСу, і представники зараз дійсно діючі сьогодні партії, яка є при владі, це Платформа Обивательська, ну і Союз там інших партій, вони теж готові з нами співпрацювати глибше, тісніше. Так само литовці, так само Латвія, так само Естонія. І вони всі були би зацікавлені, якщо б ми об'єднали, скажімо, те, що я говорю про такий великий хаб, спільний хаб, тоді би не було, ми би не були конкурентами, ми би не були якимось там, знаєте, таким, ну, не знаю, білою вороною серед європейських країн. У нас все було би прекрасно, і працювали би нормально, і ніхто нам би не блокував, і все було би чудово. А сьогодні, от, наприклад, дійсно, деякі наші, ну не знаю, це не контрабандисти, але наші трейдери, які там скуповують зерно, демпінгують ціни, і дійсно вони наражають на такі от протести, на такі страйки, тому що ті працівники сільського господарства, скажімо, Польщі і інших країн, вони захищають свої інтереси, тому що вони втрачають ринки в зв'язку з тим, що ми заполонюємо фактично всі ринки Європи. І це є правда. Треба працювати двосторонньо і польському уряду, і українському уряду. Але чомусь з нашого боку, я ще раз наголошую, якби ми не воювали, якби у нас не було сьогодні війни кровопролитної, якби ми дійсно, у нас була добра економіка, все окей, можливо, ми би там комусь щось диктували і там проводили би якісь свої там операції. Але ми сьогодні в тому стані, що нам комусь вказувати про щось, ну, нам треба якось вижити. По-перше, ту війну треба виграти, з другого боку, якусь економіку втримати. І я думаю, що наші урядовці повинні трошки, ну, якось глибше працювати, ширше. А цього немає сьогодні. Ну, немає, повірте мені.
Пане Василю, ви сказали про те, що будуть ще інші протести. А про які саме йдеться, то можуть продовжуватись після 9 березня протести фермерів, чи будуть знову протести перевізників? Про що саме ви маєте на увазі?
Ну, дивіться, я маю на увазі те, що ця проросійська партія Конфедерація, вона весь час буде робити ті чи інші страйки, ті чи інші протести проти всього українського. Проти всього. І вони так само підбурюють і угорців, і словаків, які теж є, ну там не всі, але частина таких самих партій, які є антиукраїнські, і вони будуть все це робити, побачите. І це буде неодноразово. До тих пір, поки ми не сядемо за стіл переговорів, я вже неодноразово говорив, є в нас Люблінський трикутник. Підписав наш пан міністр, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, дуже правильно зробив, дуже мудро вони поступили, підписавши цей трикутник, де є Польща, Литва і Україна. До нього треба долучити ще Латвію, Естонію. І наприклад, сьогодні ми маємо проблему економічну, бо у нас є і будуть економічні проблеми. Створити спільний великий хаб, де би вся продукція сходилася, і не має значення, чи Україна виробляє найбільше тої продукції, а там, скажімо, прибалтійські країни менше, але це все об'єднується в один великий хаб, всі заробляють нормальні гроші, ціни не демпінгуються і продають на цілий світ, там, на Європу там, чи на Африку, на інші країни азійські. І тоді всі заробляють, і тоді не буде проблем. Бо з нами вже було 4 країни, які вже є в Унії Європейській, 4 країни, які є члени НАТО, нам би було легше вижити. Тому що завтра проти нас будуть повставати інші країни європейські, бо ми їм будемо перебивати той ринок. І це є правда. І це перше питання економічне. А друге питання – це є оборонний напрямок.
Так само нам треба об'єднувати співпрацю. І так, я розумію, що ми там працюємо і співпрацюємо з Америкою, з іншими потужними країнами, нашими партнерами. Але не треба забувати, що сусідами нашими є вони. Це і Польща, це Литва, Латвія, Естонія, і вони зацікавлені в величезній співпраці з Україною. Тільки над цим треба працювати кожний день. Створили трикутник, так створіть виконавчий орган. Нормальний виконавчий орган і переговоріть, проведіть переговори з цими країнами. Вони направлять своїх людей. І працюйте глибинно, не тільки одноразово. Почали страйкувати, тоді почали міністри, там, їхні представники їздити, щось домовлятися. Працюйте наперед, попереджайте такі страйки, де не буде там, якщо навіть ця конфедерація захоче з часом щось там страйкувати чи виступити проти України, то оцей виконавчий орган цих п'яти країн фактично їх поставить на місце і вони не зможуть нічого зробити. Тому що все буде вирішено, питання тих страйкарів будуть вирішені, і вони не будуть виходити, не будуть протестувати. Але нам треба працювати, ще раз говорю, сідати за стіл переговорів, працювати.
Пане Василю, окрім комунікації, так і між Україною і Польщею, міністрами, владою, чи можуть щось зробити українці, які живуть за кордоном в Польщі, наприклад, вийти також на протести? Чи є в цьому роль українців, які живуть за кордоном? Чи може бути їхня роль?
Нічого вони не можуть зробити. Вони, вибачте, дуже в такому стані знаходяться, де вони потребують допомоги. І дійсно їм польська держава допомагає, поляки допомагають. Тому що сьогодні навіть, щоб ви зрозуміли, більшість поляків, це поза 60%, 70%, вони все ж таки співчувають нам і нашим громадянам, і допомагають чим можуть, як можуть. Там є частинка якась, скажімо, таких, що, ну, пам'ятають історію нашу і так далі, і тому подібне. І плюс проросійські, які, ну, чи вони отримують гроші, я не знаю, нехай над цим працюють польські правоохоронні органи. Але це правда, і вони будуть далі це робити, розумієте? Тим більше вибори, місцеві вибори в них на носі, і вони теж дуже переживають, чи їх підтримують, чи не підтримують на виборах ту чи іншу партію. І це буде відбуватися. Але якщо би почати оцей процес переговорний про створення такого регіонального союзу, де абсолютно воно дозволяється, навіть якщо ті країни є членами Європейського Союзу чи членами НАТО, їм дозволяється створювати такі регіональні союзи, економічний, там, оборонний, в таких напрямках працювати. І це нам би дало шанс зняти оцю всю напругу. І ми далі би рухалися до Європейського Союзу. Нам легше було б тоді вступити в Європейський Союз, бо нас би вже фактично підтримували країни, які є членами Європейського Союзу. І нам би ніхто би не розказував, що Україна завтра заполонить весь європейський ринок своєю продукцією і іншими питаннями. Ви розумієте? І це є реальність нашого життя. І цього не розуміти, цього не бачити, ну мені дивно, мені просто дивно.